У першому чвертьфінальному матчі Кубка Суперліги Говерла не встояла перед натиском Б К Одеси, поступившись на виїзді з рахунком шістдесят дев'ять на вісімдесят. Чи зможуть ведмеді відіграти одинадцять очок і вийти до фіналу чотирьох, стане відомо цієї середи після повторного матчу в Івано-Франківську. А минулої суботи в Одесі на паркеті і справді було досить гаряче. Стартовий ривок сім нуль дозволив гостям захопити ініціативу і виграти першу чверть з восьмиочковою перевагою. Однак протягом наступних десяти хвилин ведмедів наче підмінили. Господарі здійснили вражаючий камбек, не лише відігравши відставання, але й повівши десять очок. Тож друга чверть була за акулами двадцять шість вісім, і фактично це стало визначальним. Хоча й друга половина матчу минула за рівної боротьби, однак здобутого до великої перерви очкового запасу Одесі вистачило для перемоги. За півтора хвилини до фінальної сирени підопічні Євгена Мурзіна зуміли скоротити відставання до п'яти пунктів, але кінцівка була з господарями, які здобули комфортну перевагу в одинадцять очок перед матчем відповіддю. Згідно з регламентом, до фіналу чотирьох Кубку Суперліги вийде саме та команда, яка здобуде загальну перемогу за сумою двох чвертьфінальних матчів. Відтак у цій парі все вирішиться в Івано-Франківську. Повторний поєдинок відбудеться у середу, восьмого лютого, початок о вісімнадцятій годині.